Доброго дня, шановні депутати. Із 25 депутатів міської ради на позачергову сесію онлайн зареєструвалося 19 депутатів. Отже, більшість присутніх є. Кворум забезпечений і сесія ради є правомочною. Тому позачергову 50-ту сесію Заліщицької міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Шановні депутати і присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую. Шановні депутати, розпочинаємо порядок денний нашої сьогоднішньої позачергової сесії. Сьогодні у нас на порядку денному позачергової 50-ї сесії одне питання про намір отримання позику. Хто за даний проект, просимо голосувати.
У мене є доповнення.
Слухаємо, пані Юлія Андріївна Кульгавець, депутат.
До мене звернулася начальниця відділу Центру надання адміністративних послуг з проханням додати ще одне питання на порядок денний стосовно створення віддалених робочих місць відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Заліщицької міської ради.
Шановні депутати, хто за дане доповнення і за даний порядок денний сьогоднішньої сесії? Просимо голосувати.
Дякую. Значить, слово по питанню порядку денного по намір отримання позики надається начальнику фінансового управління міської ради Марії Михайлівні Левак. Просимо.
Шановні депутати, доброго дня всім. На ваш розгляд виноситься питання щодо участі Заліщицької міської ради у 2025 році в проєкті «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». А саме, Програма розвитку муніципальної інфраструктури України – це багатогалузева інвестиційна програма, спрямована на реалізацію проєктів, які мають на меті реконструкцію, оновлення чи мінімізацію погіршення стану муніципальної інфраструктури України у сферах централізованого теплопостачання, енергоефективності будівель, зовнішнього освітлення населених пунктів, водопостачання і водовідведення, управління побутовими відходами. Програма реалізується відповідно до фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком, підписаної 23 липня 2015 року, ратифікована законом України від 3 лютого 2016 року номер 975-8. Відповідно до звернення комунального підприємства Заліщицька центральна міська лікарня Заліщицької міської ради від 11.06.25 року пропонується підтримати впровадження субпроекту в рамках спільного з Європейським інвестиційним банком проекту «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України», а саме реконструкція приміщення інфекційного відділення з влаштуванням споруди цивільного захисту, найпростішого укриття комунального підприємства Заліщицька центральна міська лікарня Заліщицької міської ради за адресою вулиця Степана Бандери, 86, в місті Заліщики Чортківського району Тернопільської області. Коригування. У Заліщицькій громаді шляхом залучення позики в сумі 1 мільйон 28 тисяч 292 31 292,31 євро. Євроцент. В еквіваленті це 48 мільйонів 847 тисяч 278 гривень. За курсом Національного банку України станом на 11.06.25 року 47,5 гривень за 1 євро на строк запозичення 22 роки з урахуванням пільгового періоду, що становить 5 років після підписання угоди про передачу коштів позики.
Даний субпроект відповідає стратегії розвитку Заліщицької територіальної громади на період до 2028 року. Комісія з питань бюджету дану пропозицію підтримала, тому і прошу вас, шановні члени, підтримати, шановні депутати, підтримати рішення про намір отримати позику.
Шановні депутати, можливо, є запитання у вас, можливо, ще потребуєте роз'яснення до даного запитання.
Дякую.
Якщо десь у двох словах ще вам, значить, маємо намір отримати позику для енергозберігаючого,
Там ще Остап, послухайте його, він кашляє. Добре, то що зробити? Що мені? Напишіть листочку, що я маю з ним робити, то можете взяти аналіз крові.
для і будемо робити на цей енергозберігаючі ці батареї класти на лікарню, що дасть економію спожитої електроенергії.
Ну, а я його заберу, разом їх заберу.
І будемо, це ще не означає, що ми вже її отримаємо.
Бо я зараз на сесії, я підійду і заберу.
Це ми зараз виносимо рішення про намір отримати. На даний час багато міських рад вже працюють по цих кредитах. Є вже в міських радах створені, Уляна Мирославівна от відвідує різні форуми, Чекалюк, наша начальник економічного відділу. Є у міських радах вже створені такі цілі відділи по цих позиках. Тому будемо пробувати брати участь у даному проєкті. Хто за дану пропозицію, просимо голосувати. Шепітко, слухай. Не чути, не чути, Роман. Роман, включіться.
Пільговий період 5 років. Більш докладніше можна роз'яснити. Процентній ставці на цих 20 років, скільки ми маємо повертати.
Так, звичайно, Уляна Мирославівна, просимо.
Добрий день. Значить, пільговий період 5 років. Що це означає? Це означає те, що громада протягом 5 років гасить тільки відсоток. Тіло кредиту не гаситься, тільки відсоток. На сьогоднішній день, в залежності від поточної, взагалі воно буде залежати від поточної ситуації на міжнародному ринку запозичень, але на сьогоднішній день ця ставка коливається у межах 3%. Це дуже-дуже мало.
Дуже малий відсоток.
Тому цей кредит вважається дуже вигідним. Річних 3% до 3, це не навіть так, навіть не 3%, до 3%.
Це річних, це йде річних.
Голосуємо.
Шановні депутати, хто за даний проект рішення, просимо голосувати. Дякуємо. Ще маємо до порядку денного питання, яке внесла депутат Кульгавець Юля. На одній із сесій ми вже Ми вже утворювали віддалені робочі місця у 6 населених пунктів. Зараз ми ще хочемо у таких селах, як Іване Золоте, Добровляни, Дзвиняч, Городок та Винятинці Чортківського району нашої громади, у цих старостинських округах утворити віддалені робочі місця. Що дасть нам ці віддалені робочі місця, що нам дадуть вони? Значить, це ми ставимо ці обов'язки на старостів старостинських округів. Вони зобов'язані працювати з людьми, щоб полегшити людям десь доступність до надання адміністративних послуг. Людина вже не буде їхати з Іване Золоте чи з Дзвиняча, а староста з нею працює на місці, і дані документи попадають до нашого центру надання адмінпослуг. Таким чином людина отримує ту чи іншу послугу. Хто за даний, я думаю, що це є добра ініціатива. Хто за даний проект рішення, просимо голосувати. Щиро дякуємо. Дякуємо за участь таку оперативну в нашій сесії. На цьому позачергова 50-та сесія Заліщицької міської ради оголошена закритою. Дякуємо всім гарного мирного дня, подорожуючим щасливої дороги. Дякую. Так, і дякуємо вам.
Дякую вам. До речі, дуже багато громад.